Шалом, це Славко. Я знову змушений до вас звернутися, мої любі глядачі. Все через Асю. Вона так і лишається впертою кореянкою. Замість того, щоб задавати свої мудрі питання в прямому ефірі, вона потім задає їх мені, щоб мене перед вами не скомпрометувати. І мені доводиться записувати нові сюжети, а подивиться їх в половину менше. Отже, Ася каже, чому ти не полишаєш надії, чому ти так опускаєш Україну? Я Асі скажу, я це роблю з єдиної причини. От бачите, оце те, що повинні нам поставили, а те, що мали поставити. Якби жодна держава не може боротися на три фронти. Розумієте, Україна може ефективно боротися з Ерефією і ставити її перед обличчям необхідності укладання миру лише за чинної і вчасної допомоги Сполучених Штатів Америки, Європи та решти прогресивного людства. І от дивіться, 16 нам поставили установок ППО, 21 американці не поставили, так і обіцяли. Якби нам з цих 21, ну хоч трошки би зараз дали на весну, щоб ми захистили газову нашу інфраструктуру, як їх не дали, щоб захистити наші ГЕС, то ми би боролися. Я би перший кричав, що треба стоять насмерть і не здаватися ні на які пропозиції Венсів, Трампів, Масків, і отої Рубіо, і отої сволочі, що я прізвище не запам'ятав. Німеччина 14 штук, дали 13, обіцяють, но німчики кажуть, дадуть колись, в німчиках я не сумніваюся. Чехи дали 16 штук, іспанці дали 8, Сполучене Королівство дало 6, між іншим, і ще 5 тисяч якихось пальоних ракет, уціньоних, які збираються зробити. РСЗО 32 дали, 7 обіцяли. 12 дали чехи, ну вампірів. Норвежці 3, 8 обіцяють. Ну, норвежці дадуть, це такі люди. Німці дали 8, Сполучене Королівство дало 6. Танчиків, бачите, брати поляки виконали свій обов'язок, дали 60 штук іще. Бачите, що були повинні нам. Я б на їхньому місці не дав, що свідчить, що поляки краще за нас, українців. Що говоримо ми один про одного багато чого і мало що доброго. Але поляки ж дали нам 60 танків. Але якби наїхали на поляків, я не певен, щоби нам дали, ну, щоб ми дали 294, то я точно знаю, що не дали б. А чи дали б 60, я не певен. Нідерланди дали 64 і 40 закришують іще. Ну, Господь їм суддя. Данія 67 і 10, вони дадуть данці. Сполучені Штати дали 23, навіть не 30 танків, 23, навіть 30 обіцяних не дали, 54 не дали і не дадуть. От якби американці дали 4 чи 5 зараз, привезли, На втрати нашої техніки. Я би був би і за Суджу, і за решту всього, і за контрнаступи, і за ТЦК навіть. Бо когось же надо в ці танки посадити. Не будуть же в них сажать в опытные екіпажі. Нашому командуванню в голову не прийде давати ці танки досвідченим екіпажам. Ну, власне, залогам. Чехи дали 72, розумієте, гаубиці 705. Сполучені Штати 198, 3 закрисили, 3 пожалели. Могли б дати 3. Сполучене Королівство 88, 6 не дали. Німці 34, 58 ми в них не замовляли. Італія 46 і 30, і десь ще блукають. 30, я подробиць не знаю. Виявляється, навіть дали менше, ніж я думав. Про них Франція 36 і 33 нам зроблять рано чи пізно. Так от, про що йдеться? Ну і оця допомога, це я не буду. Це військова допомога, це ви зрозуміли. Військова, фінансова. Ніхто не може боротися на три фронти. І Україна може продовжувати спротив навіть в цих умовах, але вона має знати головне, за що приноситимуться жертви. Поки ми не знаємо меж нашої, я ще раз скажу, чому я кажу папуаської клітки, не тільки заради красного словця, а тому що ми поводимося не як розумні люди дуже часто. Я боюся, що на виборах у нас таке почнеться. Ну, вибори покажуть, що ми по дорозі. Давайте так. Я поки що лишу свою характеристику, а Ася, якщо виберуть кого треба на цих безумних виборах, то я вибачуся. Ася матиме рацію. Поки що я сумніваюся в співвітчизнику. Ася думає про людей краще, ніж я. Так ось, за що боронитися? Ми не знаємо, скільки України нам лишать, на яких умовах. Якщо умови насправді нестерпні, то доведеться боронити, незважаючи на наслідки. Тому що наслідки стане ще гірше. Це буде лише маніфестація нашої незгоди. Тому що виграти зараз через продовження спротиву можливо було лише, але ж ви бачите, що Європа дружно повела нас миритися з Трампом. Дружно повела нас в Каносу, ви бачите? За чиєю спиною ми будемо продовжувати? Хто ховається за нашими спинами, ми знаємо. За чиєю спиною ми продовжуватимемо боротьбу. Зараз боротьба України, поки не оголошені умови капітуляції, вона триває просто інерцією, тому що треба дочекатися. Це найважчий період. Як тільки, ну, якщо зносні умови капітуляції будуть, то нащо проливати кров? Нащо проливати кров, якщо мир буде по лінії фронту? В цих умовах уже зараз це перемога для нас – берегти лінію фронту.
Вже не йдеться про те, щоб Трамп відвоював для нас шматок Запорізької чи Херсонської області вздовж Дніпра з АЕС, а може, навіть із гирлом Дніпра. Вже за це не йдеться. Забуваємо за це. Це було б дивом. Це буде диво на Дніпрі, диво миру, якщо це станеться. А миритися по лінії фронту ми готові, і уряд уже готовий. Чи готовий на це Путін? А миритися, щоб здати Запорізьку і Херсонську область, то хай прийдуть і візьмуть спочатку. Розумієте, тут уже в цих обставинах не до допомоги Трампа, не до допомоги Європи, не до чого, розумієте? Тут важить тільки одне. Ще парочку міхрюток колег прибрати з собою до пекла, щоб хоч цим от зіпсувати Трампові радість стояння на мавзолеї, розумієте? Ясно, що українці мають гинути для того, щоб Трамп не став на мавзолеї, але це буде виправдано лише за умов, коли жорсткість умов капітуляції перевищить наші сподівання. Ось чому я песимістично налаштований. Я перший буду радий. Я радий з того, що я помилився з початком війни, бо я не вірив, що Путін візьметься губити Росію. Я не вірив, що Трамп візьметься губити Америку. Я навіть не вірив, що Бідон візьметься губити Сполучені Штати. То виявляється, я просто не вірив в те, що настане майбутнє. Я теж хотів лишитися в минулому. Я теж хотів лишитися в передбачуваній ситуації. Ні, минуле всіх нас випхало за двері, розумієте? Давайте, як
Оно выпнет и кого?
Выпнет Трампа, выпнет, выпнет, Ася, это даже ты не сомневайся.
Трампа, Путина. Просто вопрос во времени.
Вопрос в том, Ася, будем ли мы физически живы к этому времени, будет ли субъектная Украина существовать к тому времени, когда Трампа и Путина вышибут за двери. Речь идет о физическом существовании Украины.
Никто этого не знает, и ты не знаешь.
Правильно, Асенька. Украина будет существовать, но будет ли она существовать как Грузия, ты понимаешь?
Не надо наперед ничего говорить. А я еще хотела у тебя спросить.
Скажи.
Ладно, допустим так. На переговорах нам покажут границы, и Украина, допустим, с этим согласится. Будет ли мир на самом деле? Стоит ли оно того?
Такой же, как после Минска. Такой же, как после Минска.
А смысл тогда?
Мы не можем сопротивляться. Смысл в капитуляции один. Мы не можем сопротивляться эффективно. Ася, сопротивляться перед лицом уничтожения — это одно. Сопротивляться перед лицом как тяжелых, но терпимых условий мира — это другое. Понимаешь, Ася, когда нам оставят возможность.
А после Минских, Слава?
Мы 10 лет получили, мы 800 танков восстановили.
Да.
Мы 10 лет готовились к войне. Минск дал нам возможность 10 лет готовиться к войне.
А теперь я тебе такой вопрос задам.
По данным точно, между Украиной и Россией, там где-то в районе этого, строят капитальное, они там, ну, как это, проверяют документы, пост.
Что? Ася, я понимаю, ты о Крыме говоришь, о переходе в Крым. Так на это и была надежда, что нам до Перекопа оставят. Они же русские сами не верили в свое счастье.
Тут до сих пор они не верят.
Ну, Ася, ну так это же Трамп причина, и не мы. Украинцы сделали все, что могли, бросались камнями, клацали зубами, били несчастных инвалидов михрюток на фронте дронами, руку поднимали на инвалидов, на раненых, на престарелых, били беспощадно, без всяких законов войны, зубами бы грызли, если бы понадобилось. Ну, а Трамп-то сдал. Путин не верил в такую победу. Это называется чудо Бранденбургского дома.
Пока еще ничего толком не известно.
Ну, Ася, ну я тоже хочу, чтобы нам вернули Запорожскую область, да и Херсонскую, до Перекопа.
Давай до конца подождем, не будем заранее.
До завтра, не до конца, до послезавтра.
Да.
Ася права, на самом деле, понимаете, что она вот... Они на самом деле строили КПП, развивали его.
И строят.
Ася, так и деньги осваивают. Ася, они не могут КПП стой раз-два остановить, а деньги освоить, а... Ну, Асенька, милая, ну кто верил в это счастье, что Трамп сдаст Украину? Путин не верил, потому и готовился отдать.
Да он и сейчас не верит. Ну, давай подождем. Чего мы заранее это все?
Ася, в этом и... Ты пойми, нас же ж не Путин победил, Трамп нас победил.
Никто нас не победил еще.
Ася, ну вот-вот победит или не победит.
Не победит.
Ну, Ася, давайте дождемся послезавтра, и вы решите наш спор с Асей.